Слава Ісусу Христу! Хочу вам розповісти, як нам всім наблизитися до Бога. Ісус Христос, Він розказував одну історію, що помер убогий і багатий. І коли помер убогий, він потрапив на лоно Авраама, тобто посередині між пеклом і між е, раєм. І коли помер багатий, то він потрапив у пекло. І коли в аді він терпів страшні муки, то він відкрив очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. Тобто між багатим і бідним була дуже велика прірва. І коли людина помирає, то тіло залишається в могилі. Але дух людини, він йде або в пекло, або в рай, і іншого виходу людина не має. І так само Ісус Христос сказав, що багач, він пішов у пекло, а убогий він пішов в рай. Тобто цей чоловік в пеклі, він кричав, що йому зробити, щоб його родичі не потрапили в пекло. І для цього є Мойсей, пророки, і треба слухати їх. Тобто Біблія, вона написана Мойсеєм, пророками і апостолами. І щоб не потрапити в пекло, людям необхідно слухати Мойсея і пророків. Тому що Бог дав Мойсеєві десять заповідей Божих, і їх потрібно дотримуватись. Це не є так багато. І Ісус Христос, Він говорив, що є самі дві найбільші заповіді. Це є перша – люби Бога, єдиного свого всією душею, всією, всім серцем своїм і своїми думками. І друга заповідь – люби ближнього свого, як самого себе.